На порозі новий дві тисячі двадцять третій рік, а новорічного настрою немає, кажуть рівняни. Війна. Чи потрібно шукати позитив для святкування навіть попри військові дії та незимову погоду на дворі, дають поради психологи.
Щоденні повітряні тривоги, а замість святкових феєрверків – вибухи від ворожих ракет. Нічні гуляння біля головної ялинки міста цьогоріч замінила комендантська година. Через війну у більшості українців відчуття свята прогнозовано немає.
Немає радості. Да, наші хлопці в З С У, їм велика подяка, вони роблять все, щоб у нас була та радість. Але оці тривоги, переживання за близьких, за рідних, вони пригнічують ці почуття.
Попри це, психологи радять не змінювати свої традиції і в новорічну ніч таки зібратися з рідними або ж друзями за святковим столом.
Це є наш ресурс. Тобто, якщо ми е, якось себе звинувачуємо, якщо у нас є відчуття вини, психологи говорять, це неправильно все-таки. Все-таки ми тут в тилу, або наші рідні воюють, ми маємо стати ресурсом або для себе, або для своїх близьких, або, можливо, для тих людей, кого ми не знаємо, да, які ми можемо допомагати якимось чином через волонтерство, через донати, через моральну підтримку. Тому ми повинні підтримати і себе. А, тому таке святкування, а, воно може стати, воно, воно є все-таки дуже важливим.
Щоправда, у цьогорічне святкування Нового року потрібно внести корективи, адже забувати, що в країні війна, також не варто.
Ритуали дуже важливі, важливі, тому що вони поєднують нас з нашим минулим, вони дають нам а, можливість а, а, да, згадувати ті традиції і та радість, яка в нас була навіть в дитинстві, і допомагають віднайти цю радість зараз. Ми живемо а, в період війни, і забувати про це теж не потрібно. Тобто а, в наші ритуали новорічні потрібно включити а, якісь такі моменти, які будуть нас, ну, поєднувати з тим, що відбувається. Ми можемо зробити хвилину мовчання. Ми можемо згадати про те, що є дуже багато жертв. Ми можемо згадати, що ми щось втратили. І оці речі, вони теж важливі, і не потрібно на них теж закривати очі.
А ще можна підбити підсумки року, що минає, оскільки, незважаючи на війну в країні, приємні миті в ньому все ж таки були.
Таке повернення в минулий рік і його аналіз дає дуже багато, насправді, радості, енергії, тому що насправді багато чого все-таки було зроблено. Дуже класно працюють насправді співи. Це чому от ми на, на Різдво співаємо, це насправді дає таке теж заземлення, дає, дає можливість відчути, ну, ніби відсторонитися від тих подій, які є. А наступне, якщо ми говоримо про сам сум, все-таки він теж важливий. Тобто хтось може і сумувати, і це теж нормально, і це теж окей.
Однак і його має бути в міру. Тож танці, співи та святкове застілля в сімейному колі у новорічну ніч точно не підуть на шкоду нашим захисникам.
Настрій є, бо ми захищаємося. Дай Боже здоров'я І сили нашим захисникам, нашим воїнам стояти на захисті нашої батьківщини.
Новорічний настрій м, був, коли сніг був, оце лежав, було гарно, було новорічному, святково. Ну і завдяки музиці, що навколо, знаєте, грає з магазинів, з якихось там кафе, то додають настрою. Але так, щоб настрой, то, звісно, небагато.
А ще потрібно не забувати, що мрії мають властивість здійснюватися. Тому загадане у новорічну ніч одне бажання на всіх – перемога неодмінно здійсниться. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.